Бога немає, каже цей чоловік на сповіді. Старається вкласти в слова свої спогади. Слів ціле море, він тоне у цьому морі без краю. Бога немає. Повторює він, Бога немає. Чоловік у камуфляжі, у забрьоханих берцях. Він говорить про жінку і він говорить про серце. Голос його тихий, але чути військовий вишкіл. Каже, серце її було схоже на книжку. На цю саму, отче, що ви держите у долонях, на обкладинці хрест. Вона б змінила його на сонях. Вона й була, наче сонях, зверху яскрава, всередині чорне насіння. Все в ній говорило про можливість спасіння, про реальність любові, про необхідність надії, про усе, що уже не існує, чи принаймні не діє. Священник звик говорити на все воля Божа. Зараз він відчуває, що так казати не можна. Він довго мовчить, а потім зітхає. Бога немає, продовжує чоловік, Бога немає. Далі він каже, її вбивали довго, її вбивали страшно. Як там написано в книжці? Випить до дна ту чашу. Вона випила, отче, чашу повну по самі вінця. Чому ж так багато страждання досталось одній жінці? Я бачив її тіло. Отче, я бачив її очі, затягнуті сизим димом. Священник говорить, шляхи Господні несповідимі. Чоловік питає, отче, що кажуть у вашій книжці про війни? Ця війна зробила мене жахаюче вільним. Бога немає, отче, і це першопричина свободи. Якщо ви вірите в нього, милосердного, білобородого, передайте йому каяття. Перекажіть, що від мене.
А також передайте, що я більше не братиму полонених. Кроки його важкі. Замість серця кривавий згусток. Священик дивиться в книжку. Всередині пусто.